Все життя катався на велосипедах, які не мають амортизаторів. Перший велосипед то був, який мені батьки купили ще в дитячому світі, дуже-дуже давно. Звичайно, такий малий велик. Потім, правда, мені хулігани сказали, щоб я ці колесики страховочні зняв, бо мені по голові дадуть. Коротше, наступний велик в мене був Автор. Це чешський бренд, також Hardtail. Hardtail – це той, що той жорсткий хвіст, також без амортизаторів і навіть без переднього амортизатора. Просто я доношував за якимось родичем. Далі був такий проміжок велосипедів, десь у когось колись покатався, але свого не було. Потім я вирішив їздити, до речі, в цей офіс на велику. Купив на барахолці за 1000 гривень велик. То були проблеми, а не велосипед. І далі вже пішли велосипеди, які мені дійсно подобались. То були гревели від українського бренду Pride, це Rox 8.1, через 2 тижні Rox 8.2, бо той був перший так собі. Потім я на нього покатався десь 3 місяці, купив собі Radon R1, це шосік. Далі у мене пішла Merida Silex 7000, карбоновий гревел. І от зараз в мене Merida Scultura Endurance 4000. Це все велосипеди, які не мають зовсім підвіски. Вони жорсткі. Тобто і вилка, ота ригідна, чи як вона називається, чи фригідна, ригідна, то Даринка, не то. Ось, і позаду також немає ніякої амортизації. І ось 2024 рік, білочка з небес до Мокіча сходить і каже: чувак, тобі треба щось таке, щоб було з підвісками. І ти починаєш гуглити, такий, о, двопідвіс. Заходиш на Hotline, щось там вибираєш, і ось в мене вже Merida 120 двопідвіс, і я розраховував на ній і подорожувати, скакати по горах, але трошки не розібрався. А ви, друзі, зараз розберетесь, що таке двопідвіси, для чого вони треба, тому що це відео саме для цього. З вами Мокіч Двопідвіс, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Не треба мати IQ 228 балів, а це, до речі, максимальний IQ людини. Можете гуглити, так воно і є. Вчора перевіряв, research, ChatGPT мені допомогли, щоб зрозуміти, що двопідвіс – це велосипед, в якому, що? Правильно, дві підвіски. One, two, 1, 2, sieben, Achtung, дві підвіски. Все банально просто. Спереду під кермом у вас є щось, що пом'якшує удари, то амортизаційна вилка, не ароматизаційна, а амортизаційна вилка. Ці позаду під попою встановлено також амортизатор. Гасить оці під попою ваші прикольдеси. З цього виходить, що такі велосипеди максимально ковтають ями і дозволяють їздити і стрибати по усілякому камінню та поганим дорогам. Основна відмінність між класичним МТБ хардтейлом, це от той, знаєте, що всі називають гарняк, велосипед для гір, в тому, що у хардтейла є лише передній амортизатор і пом'якшує він лише передню частину велосипеда.
Бувають вони абсолютно різних видів: крос-кантрі, трейл, ендуро, фрірайд, даунхіл і, можливо, ще мільйон якихось дивних назв. Але вантажити цим я не буду, бо по факту це назви змагань велосипедних. Ми зробимо трошки все простіше, просто для людей. Умовно, два підвіси можна розділити за важкістю схила, де ви зможете спуститися, і виміряти це можна по ходу амортизаторів. Хід вимірюється в міліметрах, тобто наскільки міліметрів амортизатор може увійти в себе для пом'якшення удару. От амортизатор, і воно так туди входить. Мінімум ми беремо 100 мм. Це легкі велосипеди для універсальних каток і навіть підйомів. З накатистою гумою вони підходять і для асфальту, і можна нормально гоцати. А максимум 220 мм. Це люті велосипеди для даунхілу, які здатні ковтнути майже будь-яку нерівність. Чим більше хід підвіски, тим важче і більше велосипед, щоб витримати всі сюрпризи долі. Тобто ви собі розумієте, ага, я хочу собі оце кататися по лісу оціми лісовими доріжками. І погнали одразу дивитися щось 100-120 мм, адже це легкі велосипеди для подібного руху. Якщо у вас мета забратися в гори і долати хоча б простенькі сині та зелені траси, а у цих даунхільщиків таке саме розподілення, як у лижників і у бордистів: синя, зелена, червона, чорна. Ну іноді якісь там жовті з'являються, типу слалома. Тут вам вже треба 130-150 мм. Якщо ви адреналіновий наркоман і вам потрібні оті всі контри, дропи, трампліни, розкладання в зірочку за пару хвилин згори вниз, шукайте 160-180 мм. Але 160-180 мм це 16-18 см, правильно? Це вже більше середнього. Якщо ви щоранку встаєте, вмиваєтеся табаско і снідаєте чистим перцем хабанеро, вам потрібен ДХ, даунхіл. Все правильно. Це все, що більше як 180 мм і здатне перенести все, що хочеш, крім ядерки. Звісно, ще відрізняється геометрія рами, з чого вона зроблена, карбон, алюміній чи щось там ще, перемикачі, але тут правило дуже просте. Чим воно дорожче коштує, тим воно і краще. Отож, сильно поки не запарюйтесь. Насправді головне — це ходи підвіски. Бо ось я взяв собі велосипед зі 120-кою Merida 120. Я навіть не міг здогадатися, що назва велосипеда Merida 120 – це ходи підвіски. І думав, що я на тому велосипеді буду гоцати так, що просто. Ось перша наша вилазка в Карпати, Славсько, Захар Беркут. Ми з'їжджаємо, і я розумію, що щось тут Остапа понесло і трошки не розрахував, тому що 120 мм Тобто, значить, що цей штик, чи куди воно залазить на 12 см, і цього мало для мене, і підвіска постійно пробивалася. Тобто там, де я б далі продовжив набирати швидкість і стрибати по всім цим приколам, тут ти відчуваєш, що такий тик, тик. І то не є добре як і для вас, так і для тої самої підвіски системи, яка стоїть в вашому велосипеді. Але як варіант першого двопідвіса ідеально. Ну, тому що він легкий, там можна і вгору забратися, і з'їхати, і, в принципі, коли скілу сильного нема, оці всі дропи стрибати, це нормально. Такі велосипеди мають нормальний накат і вагу, дозволяють їхати достатньо довго хребтами і спускатися майже з будь-яких гір, якщо мати здоровий глузд. І ще одне, я хотів трошки подорожувати з двопідвісами, і тут знову не туди. Бо двопідвіси мають висоту сидіння, яка регулюється завдяки телескопічному підсидільному штирю. Називається він dropper, dropper, drop, dropper, dropshipping. Там спеціальне покриття і туди не можна повісити сумку. Спереду сумка також не дуже, бо розірве гідролінії для гальм. А в раму нічого сильно не влізе, бо, ну, подивіться, скільки там того простору в тій рамі, можна руку всунути хіба що. Ось і виходить, що для подорожей можна юзати лише рюкзаки, але то вже не так зручно і постійно там мокра спина в порівнянні з байкпакінгом. Це коли ти береш байк і на нього навішуєш пакінг. Для подорожей в горах краще звичайний хардтейл, горняку той ваший, з одним амортизатором. Підсумуємо. Мене звати Співак Максим Олександрович, і я хочу сказати, що двопідвіси – це велосипеди, на яких, точніше, в яких, яка, куди, коротше, в яких треба дивитися на хід підвіски. Якщо ви хочете стрибати, кататися по Карпатах, прямо це все, то вибирайте побільше. Як перший велосипед я взяв собі 120 мм і можу сказати чесно, що того замало. Якщо ви хочете як мінімум спускатися по якимось зеленим чи синім трасам, дивіться щось на 130-150 мм мінімум. Але там вже як карта ляже. І обов'язково заходьте на сервіс смартшопінгу hotline.ua, подивіться, що там є, почитайте відгуки, бо там лісопедів стільки, що вам навіть і не снилось. Дякую за увагу, катайтеся, кохайтеся, да не з москалями.